Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
Діти, сьогодні ми вирушаємо у казку. Може, що-небудь цікаве побачимо чи кого-небудь зустрінемо. Ось хатка стоїть. А хто в цій хатці мешкає? Який красивий котик живе в хатці. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він миленький і чистенький, гарний Мурко наш маленький. А тому він такий гарненький і чистенький, що вранці прокинувся, язичком умився і хвостиком витерся. Діти, а ви сьогодні умивались? Звичайно. А чим умивались? Так, водичкою з милом. А чим витиралися? Правильно, рушничком. Діти, а коли потрібно мити руки? Так, перед їжею, коли прийшли з прогулянки, коли забруднили ручки. Чи можна витиратися чужим рушником? Ні. Молодці, діти, у кожного має бути власний рушник. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Вирушаємо далі. Ось сидить собака. Він не гавкає, сумний, бо у нього болить зуб. Діти, а чому болять зуби? Зуби болять, коли за ними не доглядають. А як треба доглядати за зубами? Так, їх треба чистити. А чим потрібно чистити зуби? Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крім цього, потрібно, діти? Ще й зубну пасту. Собачка теж буде чистити зубки, і вони не болітимуть. А тепер ходімо далі. Діти, а ви знаєте пісеньку про півника? Кукуріку півнику, золотий гребінчику, на соломці спав, зараненько встав. А ось і півник. Він уже давно прокинувся, сидить на тині, причесується. Ось який у нього красивий гребінець. Діти, а чи можна причесатися гребінцем півника? Ні. А чим ви причісуєтеся? Так, своїм гребінцем. А чи можна причесатися чужим? Звичайно, ні. У кожного повинен бути свій гребінець. Вирушаємо далі. Малята, погляньте, маленький зайчик сидить і плаче. Йому немає чим витерти носик та слізки. Діти, а чим ви витираєте свої носики?
Правильно, носовою хустинкою. Лягла в кишеню і вартую. Плаксі реві та бруднулі витру вранці струмки сліз. Не забуду і про ніс. Діти, подаруємо зайчику хустинку, щоб йому було чим витертися. Зайчик дуже зрадів, запропонував з ним заспівати пісеньку. Ой на горі жито сидить зайчик, сидить зайчик, ще й моргає, ще й ніжками чебиряє, бо він зайчик. Дітки, сьогодні ми прогулялися казкою. Кого ми там зустріли? Так, котика, собачку, півника та зайчика. Ми дізналися, що у кожного повинні бути його особисті речі. Які це речі? Так, це рушник, зубна паста, зубна щітка, гребінець, носова хустинка. Молодці, діти! Дякую за увагу. До зустрічі!